Зараз ви, виллю таратако собі на голову. Я тепер сижу на Bumble.
Що значить тепер?
Е, да, потрібно виставляти свої принади.
А, глибоке прибирання.
<laughs> Як ти мене хариш?
Нам не любить.
Я прибираю вже вісімнадцять років. На побачення зараз не ходжу через те, що в мене зуба нема. В кожному штаті своя віза.
Прийшов консул, каже, українець, окей, ми вам тільки на Чикаго даємо. Все. Онлайн-ворожки підключилися вже.
Ну. Всім привіт! Ви на каналі ChekaGo. З вами Чека.
І Таратакос! І це ваша улюблена рубрика «Чеказький вісник!» Де ми сьогодні з вами знову поринемо у світ цих безглуздих коментарів, які ти коли читаєш, тебе просто рветься пукан на троє.
На троє.
На двоє, на чотири, не знаю.
П'ємо оболонь. Взяли в польському.
У мене пероні, якщо що.
На правах реклами. В кінці випуску ми запитаємося у пана Бенджаміна, який коментар він вважає найкрінжовішим. Власнику найкрінжовішого коментаря, але вже під цим випуском, ми подаруємо ось цю пивну кружку обманку. Дивіться, раз, два, три. Зараз ви, виллю таратако собі на голову.
Ого, ого, як несподівано.
Уху! Таку ось маємо, такий ось презент маємо. Це я в іншому випуску мала подарувати, але я його не випущу, бо я не скажу чого. <laughs> І ще останнє, що скажу. Мої друзі мені порадили, що потрібно виставляти свої принади для того, щоб швидше назбирати підписників. Тому поки не назбирається тисячу підписників, я кардиган не зможу одягнути, хоча я дуже люблю кардиган, а прийдеться ось так сидіти.
Ось так, бачите, які в Іри хороші друзі, підтримую.
І так, перший пост. Як думаєте, чи правда те, що Трамп депортує після закінчення ю фор ю, якщо в когось вже закінчилась програма, що плануєте робити?
Окей, зразу пост про Трампа. Мої улюблені пости. Зразу всім нагадаю, Трамп підерас.
сто вісім коментарів.
Що ти думаєш взагалі у ці питання?
Та ніхто нікого не депортує. Я розумію, що люди, які старожили, вони тільки чекають. Окей, я трошки перебільшую, але велика кількість людей, які тут давно, вони дуже чекають, що юфоюшники отак нагнуть і депортують.
Ну це дивно, до речі, чути такий statement від Іри, ну від юфоюшниці, можна так сказати. Тому що я не думаю, що люди чекають, що там... Ну, може, є якась там верства населення, яка чекає, що там юфоюшників поперли, але, ну, для мене це...
Ну, судячи по коментарях з Фейсбуку, таких багато.
Окей, окей, я особисто, типу, ну, так взагалі не думаю.
Бачите, от такого маємо сітізена. Сітізен не думає.
Ніхто нікого не депортує, нас поставлять в нелегальному статусі, більшість, більшість сама поїде, залишаться лише ті, хто мріяв про цю цікаву країну.
Я не вірю, якщо реально таке зроблять, то
Що я можу сказати? Надійтесь на краще, але готуйтеся до гіршого.
дуже гарно, дуже оптимістично. Буде тільки анонімів депортувати.
Анонімів. <laughs> Поняли? Аноніми. Хто там пише з цих сторінок, там, де там якісь собачки чи лисиці намальовані, вас всіх першими депортують.
А поки тут старайтеся заробити побільше грошей і не влазити в кредит.
Збирайте валізи і закривайте кредити, бо де б не жили, Трампу прийдеться сплачувати. Що? От чесно, я вам говорю, от я знаю, що мене депортують, я не буду виплачувати кредити. Я візьму ще кредитів. <laughs> Ніхто не хоче повертатись в Тернопіль, а реально непогане місто.
Файне місто Тернопіль. Ні, я, до речі, дуже люблю Тернопіль.
Ну, це...
Я там була два чи три рази. Там дуже красиво і дуже гарні заклади харчування і дуже дешево. Ти був?
Ну, напевно, напевно, напевно був, так.
А, блядь! Точно я забула. І чи це...
Ну, я, ну, я, типу, не з Тернополя, але я був там сто вісім разів, якщо на то пішло.
Я забула. Я думаю, я що, чомусь я думаю, що Тарас зі Львова.
Ну, це окей. Ну що, далі тут самі коментарі, срач і срач, типу...
Ну да. Депортує всіх, побачите, після скандалу з наркоманом у вас є час до дві тисячі двадцять шостого року і капець.
Капець. Ці люди, що підтримують Трампа, типу, я не знаю. Ну, типу, сказати, що вони тупі, це навіть нічого не сказати, але, типу, ну, після цього всього, що відбулося, типу, як він отак, ну, явно каже, що наскільки йому насрати на Україну, як ви можете після цього далі його підтримувати? Навіть якщо ви живете в Америці, типу, от, там він прийшов там пару місяців тому до влади, і зараз економіка просто в сраці. Такий план був, напевно, да?
Я не обсираю Трампа, бо ходять чутки, що ті, хто по ю фор ю і обсирають Трампа, то служби будуть моніторити наші соцмережі і те, що ми говоримо про Трампа, і на базі цього будуть видавати нам продовження ті пі ес або ні.
Знаєте, якби раніше мені хтось це сказав, там років три, чотири, п'ять тому, я би просто посміявся, сказав, що вони не від цього світу, але от чуючи це сьогодні, взагалі за нефіг таке може бути. Взагалі, типу, нічому не дивуюсь.
Бачите, це Citizen говорить. Тому, в, тому,
Тому, да, думай, якщо ви ю фор ю, думайте, що говорите.
тому на цьому шоу таке дозволено говорити лише Тарасові.
Дякую.
Я мовчу, я просто читаю.
Давай про щось хороше і веселе.
Ну давай, щось шукаємо хороше і веселе. Дівчинка написала, тут пост такий загальний, типу, дівчинка шукає клієнтів на прибирання і написала, що вона, що вартість її прибирання дев'яносто п'ять доларів в годину. Але вона уточнила, що це, типу, таке е, глибоке прибирання.
Глибоке прибирання, так.
Я як тільки сюди приїхала, то я з мамою теж ходила на прибирання. Я зайшла в першу кімнату, у мене взагалі шок був від Америки, що я тут роблю. А тут я вже десь на якійсь квартирі стою, і я починаю, в моєму розумінні прибирання це було, <laughs> що я там так піднімала всі сувеніри. Я піднім... Мама заходить десь за півгодини, і вона вже думала, що я там пішла третю кімнату прибирати, а я досі ж там ті сувеніри. І вона така, ти що робиш? Здала мені таке, щоб пилюку чуть-чуть цей. Таку, таку пішла, пішла.
Тако помила і пішла. Я в шоці була, я думала, що типу прибирають. Прям все прибираю, а вони тако.
Ну. Є досвід роботи на прибиранні, це теж було там, може, вісім років тому, я там декілька разів ходив там зі своєю екс, екс-екс, і типу, і це...
Та вже не прибідняйся. Хуярив тут, як має бути, тако підарас.
Ні, ні, ну мені зразу розказали, типу, ти заходиш в кімнату, там, де, наприклад, є ковролін, типу, ти можеш його взагалі не прибирати, просто так руками позбирати, типу, якщо якісь там десь ниточки чи якесь сміття, просто руками позбирати, все. Це...
Ні, ну ми ковролін прям пилососили.
Ну, я тобі, ну, ну...
На ковроліні видно, що ти його пропилососив чи ні.
Ну, я тобі розказую, як мені техніку прибирання пояснювали.
Ага. Та, так, а якщо ви знаєте якусь іншу техніку прибирання, напишіть, будь ласка, в коментарі.
<laughs> Типу, так що так, та як ви собі поприбираєте, вам ніхто не прибирає. І типу, чи...
Ні, от якраз ця дівчинка з...
А, глибоке прибирання.
Да, ця дівчинка якраз і запропонувала, типу, гарне прибирання, не от таке American style. І там понеслось таке в коментарях просто.
Просто капець.
<laughs> Капець. Я стараюсь не вживати капець, бо я минулого разу, як монтувала відео, я така, oh my God.
Ну, у мене таке саме, у мене дуже багато було слова типу, типу, да, дуже.
Типу, ну, типу, це ще не капець.
Зосередимось на цих цікавих коментарях. Давай з цих самих трешних.
Молодець, а то всі кажуть, що юфуюшники ціни позбивали. Успіхів вам. Реально, всі кажуть, що через юфуюшників нема роботи, що ціни менші. Та, ой, напевно, юфуюшниця собі дев'яносто п'ять доларів в годину. Молодець. дев'яносто п'ять доларів? Ого! Мені цікаво, що ви таке робите за таку ціну? Для багатьох тридцять доларів в годину це багато.
Ну, людина ж сказала глибоке прибирання. Ну, типу, в пості все написано.
Ну. Я прибираю вже вісімнадцять років. Чарджую тридцять три тридцять п'ять доларів за годину. Звичайні засоби. Робота ідеальна. Також все прибираю. А, ну це тепер самореклама.
Угу. Ну, бачите, кон- конкуренти вже тут зразу під'їхали. Але, ну, це все одно, це не глибоке прибирання, так що.
Mm. Цирк на дроті. Ну дайте знати, скільки клієнтів набрали. Це цікаво. Думаю, що вам краще вести свій канал і всі будуть за вами спостерігати.
Ви бачите, ви тільки от запостите щось в інтернеті, і люди зразу кинуться вам допомагати, давати ідеї, типу, от постіть побільше інформації в інтернеті, і, типу, і...
Блін, та мені, може, теж треба, знаєш, щось про свій канал в інтернеті <laughs> запостити. Знаєте, що я почала робити? Це не до теми, але, можливо, вам буде цікаво. Я тепер сижу на Bumble.
Що значить тепер? <laughs> Що значить тепер? Типа тепер це як?
Ні, ну мене...
Типа скільки часу?
У мене тепер є інша схема, бо я, я, я на побачення зараз не ходжу через те, що в мене зуба нема, і мені некомфортно буде ходити на побачення, а я зараз просто всіх свайпаю, е, українців, і е, про, вони там мені пишуть «привіт, туди-сюди», а я пишу «привіт, мене зараз не цікавлять знайомство, а я шукаю підписників на ютуб канал і скидаю свій ютуб їм».
Ага.
Я вже три підписника набрала, вам привіт.
Окей, окей.
Вже була одна найдорожча прибиральниця в Нью-Йорку та загинала двісті п'ятдесят доларів за годину. Тепер маємо і в Чикаго дев'яносто п'ять доларів за годину. Все ж не сто за годину. Виходить, що по-божому. Стратегія. Нехай щастить.
Так що так, українці, хто там, типу, в Нью-Йорку? Переїжджайте в Чикаго, тут дешевше все.
А, Щось заблокували. От, сучки, там, певно, якийсь скандал був. <laughs> Промахали, треба скріншотити зразу, да.
М-м-м. Скріни, скріни треба робити, так.
Ой, що це таке?
То правда, плани адміністрації щодо скасування.
Тимчасового правового статусу. Ой. <laughs>
О, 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 а я там лишив прям ко- А я не лишив комент, я цьому написав, я комусь кинув його.
Да. Доброго дня. Опублікуйте, будь ласка, чи літав хтось з Айкосом всередині США, чи були якісь проблеми. Там одразу по пошті deportation notice посилають.
Ну, ну люди фігні не скажуть, так що, ну, типу, так що, ну, цей, не беріть з собою IQOS, бо зразу, зразу депортують.
А ось тут і пише людина. Я конкретно в літаку Айкос курив, і все добре. десять год тюрми за Айкос. Ти серйозно? Ні, ми російські не читаємо. Але тут не продають Айкос, що ні, в Америці немає Айкос.
В Америці нема IQOS, але, типу, та, я чув, що десь хтось там підпільно купляє.
Типу, підпільно десь можна знайти. М.
Ну, типу, у мене реально є IQOS.
Я не куру, я не знаю, мене це не цікаво.
А я куру.
Доброго дня, сьогодні мені не продовжили driver license з receipt notice по T P S. Чи взагалі продовжать з ним і чи хтось продовжував і локацію D M V?
Хм, окей.
Це проблема, яка зараз мене безпосередньо стосується, тому що мені лише прийшов лист про те, що е, моя справа в розгляді, і зараз я не знаю, чи мені на роботі дозволять з тим листом, тому що work authorization не знати, коли прийде. І я не знаю, чи зараз мені на роботі дозволять продовжити, поки я не отримую work authorization, це раз. І я не знаю, як мені driver license, чи мені його оновлять, чи ні. Видрукуйте I дев'яносто чотири, якщо маєте поновлену, наприклад, до двадцять п'ятого двадцять шостого року. І що, воно що поможе? Я, чесно, я з ними один раз такі проблеми мала. Я десь годину робила права там. Бачите, бенджик доказ.
Я здавав на права три рази, якщо на то пішло. Думаєш, типу, це буде найбільше проблеми в тебе?
А, та? А, ні, я зразу здала. В Шамбурзі продовжили до жовтня двадцять шостого року, але взяли все, що було. Два notice а і по work у, і T P S, а також стару картку дозвіл на роботу.
Це, типу, зараз рубрика корисної інформації, чи що?
Так, мене це цікавить, бо я також не знаю, що з тим робити.
Давай, бо он Бенчик нервується, каже, включіть нормальні коментарі.
<laughs> Добре, переходимо до нормальних коментарів.
Доброго дня, дівчата! Які потрібно документи, щоб по U four U поїхати в інший штат Америки і повернутись? Щось потрібно додатково виробляти для себе і для дітей?
Люди, скачайте собі чат G P T і краще не позоритися з такими питаннями.
Так, це саме, типу, є багато таких питань, ну, типу, якщо ви, типу, маєте телефон, з якого ви можете зайти в Facebook і написати таке питання, типу, ну, ви можете так само це питання написати прям в Гуглі, там, чи, в- ну, хай буде в чат G P T, типу, і вам дадуть відповідь, тому що, ну, типу, це, це тупе питання, реально. Якщо ви вже знаходитесь в Америці, вам не потрібно ніяких документів, щоб їхати між штатами. А якщо потрібно, то напишіть, напишіть це коментарі, які потрібно.
В кожному штаті своя віза. Треба виїхати до посольства США, щоб оформити, або через Дію.
Ви зрозуміли? Отак, бачиш, то, то ми з тобою, типу, виявляється, треба.
Ну, тупі. Або на Green State Card подаватися і, можливо, виграти дозвіл на в'їзд в інший штат.
А, окей, окей.
Ну, такі ось.
Ну так, я розумію, що є ж такі штати, там, типу, там Айдахо, там, чи.
Огайо.
Та, там взагалі ж, типу, українців не живуть, типу, ну, туди просто живуть.
А ні, в Огайо живуть.
Ну, але бачите, типу, деяким обраним дали цей Green State карту, да. Так, типу, переважно всіх, типу, ну, на Чикаго відправляють.
Угу. Та, всі на Чикаго. Всіх таких біженців, всі біженці на Чикаго.
Ви що думаєте, ми виб... ми вибирали, типу, щоб їхати в Чикаго?
Ну, сюди.
Типу, я прийшов консул, каже, українець, окей, ми вам тільки на Чикаго даємо, все, типу, у вас варіантів інших немає, без...
Без виїзду.
варіантів інших немає.
Ну, такі веселі коментарі на Фейсбуці. Переходимо в Інстаграм. А мені дівчину потрібно перевірити на вірність. Хлопці, хто може? Якщо перевірку не пройде, то можете забирати собі.
То хтось, типу, ну, прикріпив цей пост, але він ж, ну, не прикріпив фотографії дівчини, типу. Це, напевно, якщо ви хочете такий пост, то прикріпіть, щоб знали, типу, ну, що на кого.
Як на вашу думку, чи є різниця між чоловічою і жіночою зрадою?
Ну, типу, це очевидно, щоб ви розуміли, дивіться, чоловіки, вони, да, вони йдуть і зраджують, а жінки, вони просто, ну, потрапляють в таку цікаву пригоду, розумієте?
Написав якийсь чоловік. Жінка головою, чоловік переднім місцем. Чоловік зробив діло і забув. Жінка, якщо зрадить, то крах відносин. <laughs>
<laughs>
Дівчата, хто за фінансову винагороду? Бач, тут за фінансову винагороду, а в тому він не дав фінансову винагороду.
Казав, просто забирайте собі.
Ну, дівчата, хто за фінансову винагороду може перевірити хлопця на вірність? Не прикол, серйозний запит. Поставте плюсик.
Іра, чого там нема твого плюсика?
Я ж зараз не ходжу на побачення, бо в мене зуба нема.
О, я забув, я забув, да, це дуже серйозна причина.
Він вас зраджує. Не дякуйте.
О, бачите, там вже ці, ці, знаєш, ці онлайн-ворожки підключилися вже.
<laughs> Ну.
Таке от все. Блін, я би хотів, не знаю, десь в реальному житті зустріти ворожку якусь, так підійти, так як дати їй по морді, сказати, а що, а чого ти це не передбачила?
Геніально.
<laughs> Я просто чесно, я так не вірю в цих всіх ворожбитів. Мені просто здається, типу, ну, просто візьми свої гроші так нахрен викинь десь там, типу, в поле, ніж давати гроші тим людям, які, типу, знають ваше майбутнє. Ну, це, типу, ще гірше, ніж голосувати за Трампа. Хоча не знаю, напевно.
Мені на цьому каналі заборонено говорити про Трампа і про ворожок, щоб, бо ворожки теж можуть наворожити, щоб я не отримала.
О, окей, окей, окей. Ми це не будемо вставляти.
Чого?
Да я все, що на мене наворожить. Ти що гониш? Мене і так оцей зуб ніяк заспокоїтись не може.
Нормально. Чуєш, а що тобі ще наворожити, доки маєш, що тобі ще треба для щастя?
Я не знаю.
Мені все...
Хоче швидше отримати грін-карту через зраду. Ого, ви бачите, які люди, мозго...
А є таке?
люди мозговиті.
А є таке?
Я не чув такого.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте ви це.
Я знаю точно, якщо вас б'є машина, <laughs> якщо вас б'є машина і там буде сидіти американець, то вам дадуть грін-карту.
Ти це перевіряв? Ти так отримав грін-карту?
Ні. <laughs> Ні, я виграв.
<laughs> Та-та.
Дивись, я придумав геніальний план для хлопців. Хто хоче отримати якийсь там легкий секс.
Так.
Дивіться, ви постите такий самий пост, де пишете, що типу вас треба перевірити, і типу ви анонімно платите тільки з дівчині, вона приходить, займається вам сексом і пише на цей аккаунт, що перевірила вас.
Так.
Ну окей, геніально.
Нормальний план. Не дякуйте, не дякуйте.
Тарас, так то може бути. До речі, і ще там можна собі вибрати яку дівчину. Ну.
Звичайно, ти прям вибереш.
Якщо виникає така думка, це дзвіночок. Все вірно. Завершуємо. Шукаю заміжню, розчаровану жінку, яка бажає помститися своєму чоловікові і готова продати його літні шини за пів ціни.
Ну, я спочатку повірив в цей пост, але потім сказав, слухайте, ми знаходимося в Чикаго, в Америці, тут ніхто не міняє резину, всі їздять на всесезонках.
Навіть мій Prius має все сезонки. До речі, мої колеса на Prius made in Ukraine.
А що ще в тому Prius Made in Ukraine?
Там ще в моєму Prius made in China каталізатор, який спиздили минулого року. <laughs>
А як тебе так їх спиздили?
Так, у мене перший місяць, як я придбала машину, вкрали каталізатор.
Ммм, ви поняли, каталізатор з Prius тут на вагу золота.
Да. А до речі, в тебе ще не крали?
Ні, я не живу в таких районах, як ти.
То ти зараз запаркувався в мене на районі, тут і, тут, тут і в білий день можуть такі красти.
О, то зараз, зараз перевірю. Зараз перевірю.
Дівчата, ставте плюс, хто хоче на зустріч, де я буду пригощати дорогими обіцянками.
Якщо вам подобається цей пост, ви можете поставити плюс під цим відео, і я вас поведу на зустріч таку саму, де можу вас пригощати дорогими обіцянками.
Все, ставте плюсик знизу, і Таратакос вам напише і буде сипати вас дорогими обіцянками.
Просто проговори.
Ти, блядь, ригни і, і ковтни, бо твій мікрофон теж записується.
Так добре, ти і так це будеш в- в- виріза...
Ні, я це, я, я ці наші розмови токсичні вставлю.
вирізати. Ні. Та ригни і ковтни, і ще зроби, типу, оцей чорний екран, що там, о, що там за інтрига, що там робиться?
Все, завершуємо.
Ну, проговори.
Не смішно стало. І що? І закінчилися у нас наші березневі постики, березневі коментарі. Такий був у нас активний березень. Вже менше розмов про Трампа, а можливо я просто їх вже не вставляла, бо я вже замахалася <laughs> тут читати. Якщо ви знайдете якісь цікаві коментарі, можливо, якісь цікаві сторіси на просторах Чикаго, може...
Можливо, у вас є оця спеціальна грін-карта, і ви дозволяєте собі жити там в Айові чи в Айдахо, не знаю. Так що, ну, розкажіть про це, скиньте, будь ласка, нам.
<laughs> Розкажіть, що там, як там, як в ваших штатах, чи там взагалі бувають українці, як туди потрапити, і якщо так, то які цікаві історії відбуваються у ваших штатах.
Як туди потрапити взагалі?
А наразі ми з вами прочитали крінж-пакет, який відбувається у штаті з найбільшою кількістю українців. Це Ілліной, Чикаго! І ви на каналі ChekaGo!
Що ж, якщо вам сподобалась наша передача, ну вона не могла вам не сподобатись, давайте будемо чесними. Все, що від вас треба, просто поставте ось цей лайк, будь ласка, поставте його. І ще, якщо ви маєте трошки більше вільного часу, напишіть будь-який коментар з чотирьох слів. І ми обіцяємо, ми випустимо для вас ще одне відео з ще більш крінжовішими і цікавішими коментарями.
Як ти можеш це людям обіцяти? Ми ж не знаємо, чи будуть токсичні коментарі, чи ні.
Та все норм...
Або...
Та все нормально, всі так завжди.
Та бо це ти їх пишеш!
<laughs> Я, я впевнений в нашій ком'юніті.
Ось і розгадали.
Вони будуть писати ще ці коментарі, вони будуть їх писати.
Добре, Тарас у вас вірить, я також вірю Тарасу. Дуже дякуємо вам за перегляд. І не забувайте, якщо тут назбирається більше, ніж тисячу переглядів, то ви виграєте ось такий чудовий келішок з пивом. Знаєш цю пісню? Моя мила любить пиво.
Я почув це вчора від когось, я ніко, нічого ніколи не читав.
Серйозно? Ти не знаєш цю пісню? Заверши. Моя мила любить пиво. І тому така красива.